Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в Лізі Чемпіонів між туринським Ювентусом та голландським ПСВ 3-1. Ювентус перемагає. Сьогодні хочу поговорити, мої любі друзі, про даний поєдинок. Давайте, мої любі друзі, розпочинати. Розпочинаємо зі стартових розстановок. 4-3-3 стартова розстановка Ювентуса: Тяго Мотти, Ді Григоріо в воротах, Бремер, Федеріко Гатті. Захисники: Камб'ядзо, Калюлю по флангах, Мануель Локателлі, Копмейнерс, Вестон Маккені, півзахисники, Душан Влахович, Йилдиз та Ніко Гонсалес у нападі. Це стартова розстановка Ювентуса. Тепер давайте перейдемо до стартового складу підопічних Петра Боша. 4-3-3 стартова розстановка, Дромол в воротах, Фламінго, Баскалі захисники, Ледесма, Дамс по флангах, Верман, Схаутен, Тіл півзахисники, Люк де Йонг, Бакайоко та Тільман у нападі. Ну, а тепер давайте по матчу. Дуже потужний старт від Ювентуса Тяго Мотти. Ювентус з перших же хвилин дуже таке агресивно підопічні Тяго Мотти розпочали на своєму рідному Ювентус Стадіоні. Ювентус перед своїми рідними вболівальниками. І справді команда потужно розпочала. ПСВ було дуже важко. Було чинним чемпіоном Голландії. Ось, ну в кінці кінців Йилдиз на 21-й хвилині забиває. Просто якийсь неймовірний удар від Йилдиса, м'яч там ще від поперечки в сітку воріт залетів. Ну, дуже, мої любі друзі, красивий гол. І ось, до речі, емоція Йилдиса. І ось, до речі, емоція Йилдиса. Ну, а Ніко Гонсалес записує гольову передачу. Ну, Йилдиз просто розкішний м'яч забиває. Ось, ну а потім ще й Вестон Маккені. Забив Вестон Маккені. Другий м'яч, там був невеличкий рикошет від футболіста голландського ПСВ. М'яч просто ідеально дійшов до Вестона Маккені. Ну, американець буквально там за 12 метрів просто розстріляв воротаря голландців, зробивши рахунок вже 2-0. Ну, в другому таймі, прямо на самому початку, Душан Влахович знаходить Ніко Гонсалеса, ну а Ніко робить рахунок вже 3-0 на користь Ювентуса. Ось справедливості раді, на останніх вже хвилинах, секундах ПСВ один м'яч відіграє, але команду це вже від поразки не врятує. В кінці кінців Ювентус перемагає 3-1, у ПСВ були моменти хороші, і в першому таймі були хороші моменти, де і в другому таймі. Ось в регулярній кількості ці моменти були. Ось, ну, до речі, я вам хочу сказати, що і в другому таймі ПСВ, тобто безнадійно команда не виглядала. Взагалі брати статистику, то По ударах майже рівновага, 15-13 за ударами по воротах, але в Ювентуса більше ударів в площину 6-5. Володіння було за ПСВ, але це трішки логічно, тому що Ювентус після того, як забив ось ці два голи, Ювентус взагалі та потужна та команда Тіаго Мотта розпочала. Після двох забитих м'ячів команда трішки заспокоїлась, віддала м'яч ПСВ, більше Ювентус на контратаках діяв. Ось результат був дуже важливий для підопічних Тіаго Мотти. 57-43 володіння на користь ПСВ. ПСВ більше володів м'ячем, за кутовими також є перевага у ПСВ. Але, мої любі друзі, дуже показова статистика саме за гольовими шансами. 6-1 по гольовим шансам, тобто 6 гольових нагод у Ювентуса і 4 гольові нагоди упущені. У Ювентуса було дуже багато небезпечних моментів, у ПСВ була єдина гольова нагода. В принципі, цю гольову нагоду команда де і реалізувала. А Ювентус міг і більше забивати, тому що, ви бачите, мене 6 гольових нагод, 4 гольові нагоди упущені. 468 передач у Ювентуса, 399 передач точні, 43% володіння, 85% точність передач. ПСВ 602 передачі, 530 передач точні, 88% точність передач, 57% володіння, 2-1 по офсайдах, із 15 ударів Ювентуса 6 ударів в площину, 6 повз ворот, 3 удари заблоковані. У голландського ПСВ з 13 ударів 5 ударів в площину, 2 заблоковані удари, перепрошую, 2 удари повз ворота, а ось 6 ударів якраз були просто-напросто заблоковані. Ну, в принципі, так зараз побачили, да? Ось по успішних відборах краще був Ювентус, 15 успішних відборів, 88% успішності, у ПСВ 9 успішних відборів, 52% успішності, 4 сейви від воротаря Ювентуса, 3 сейви воротаря ПСВ. Ну, до речі, вступав в гру воротаря Ювентуса, я ж кажу, момент у ПСВ були, але в Ювентуса були гольові нагоди, а у ПСВ вони були непогані, але все-таки були. 19-9 по винісі м'яча, Ювентус більше виносив м'яч, 7-11 перехоплень на користь ПСВ. 7 порушень правил у Ювентуса, 6 порушень правил у ПСВ. А найкращий футболіст цього матчу, знаєте, виділити можна дуже багато футболістів, і Ілдиса, ось, і Ніка Гонсалеса, який зробив гол плюс пас. Ось, Вестон Маккенні дуже хороший поєдинок провів сьогодні американець. Знаєте, я би виділив би всіх би. Але мені потрібно обрати одного, я все-таки оберу Ніко Гонсалеса, який зробив гол плюс пас. Ось Ніко дуже видатний матч провів. Хоча Єлдис взагалі показує просто якісь неймовірні матчі. Один із лідерів туринського Ювентуса прямо зараз, саме Єлдис. Ось, ну я все-таки оберу Ніко Гонсалеса, найкращий футболіст там даного поєдинку.
Тож Ювентус набирає свої три залікові бали. Ось для підопічних Тіаго Мотти це справді дуже важлива перемога. Ось вболівальників Ювентуса я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Я вважаю, що Ювентус перемагає абсолютно по ділу. Якщо брати ті моменти, які у команди були, то команда на цю перемогу абсолютно точно команда награла. Ось. Тому і справді браво Ювентус, браво ПСВ. Хороший матч, і справді, мої любі друзі, ми з вами побачили. Ось я вам, друзі, хочу побажати тільки всього самого найкращого. Ось. Бережіть себе, мої любі друзі. Нехай всі ваші там мрії здійснюються. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.